Мар'яна Безугла, вочевидь, з чийогось дозволу опублікувала подробиці про ураження російськими ракетами навчального центру в Полтаві. Основні тези з її допису – те, що ніяких масових заходів чи шокувань не було, тривав навчальний процес, каже Безугла, ну і всі почали спускатися в укриття одразу після сигналу тривоги. Між тривогою і ударом пройшло менше ніж 5 хвилин, і вона каже, що в корпусі було одночасно дуже багато людей, близько 700, ну і, власне, хто встиг попрямувати до укриття, хто дістався, той вижив. Пане Ігоре, також ми знаємо, що ДБР відкрила все ж таки справу про імовірну військову недбалість. Як вам ця вся історія? Чи може взагалі сьогодні мати місце от слово «недбалість»?
Ну, дивіться, Мар'яна Безугла перед тим писала, що було шикування, а сьогодні Мар'яна Безугла каже, що не було шикування. Мар'яна Безугла пише і пише, але справа не в тому, що вона пише, а справа в джерелах інформації. І якщо ми говоримо, наприклад, про збиття чи не збиття літака F-16, да, вона ж писала там про що нібито Петріот і так далі. Ну, давайте ми собі уявимо на секунду, що це не Петріот, і слідство покаже і так далі. Ну, окей. Але ж хтось Мар'яні Безуглі, а якщо вийде, що Петріот дійсно? Ну, наприклад, то значить хтось Мар'яні Безуглій дав дуже серйозну інформацію. Ну, по-перше, да, тобто це інформація, яка не пишеться на заборі, от це інформація, яка є секретною. Щодо полтавської ситуації, ну, що я можу сказати? Ще в 23-му році, якщо не помиляюся, був наказ Залужного про роззосередження особового складу. Ну, я його так по-простому назвав, він називався, звичайно, не так. Але заборона скупчення і необхідність роззосередження людей – це наказ. Якщо ми говоримо про військове училище, то наказ має теж виконуватися. Я не думаю, що Сирський його відміняв, а не так, 100%, що Сирський таке не відміняв. Ну, це абсурд, правда? Правда. Значить, тоді щось не допрацьовує сама система, що нема можливості, да, зробити це роззосередження, значить, треба тоді переміщати. Ну, наприклад, у нас колись в Харкові ж було військове училище авіації. Було. А де воно сьогодні? Ну, десь є. Але вже ж не в Харкові, бо там є загроза, що російська ракета дістане. Да? Тобто Полтава – це територія потенційної досяжності балістичних ракет, причому дуже швидкої. Ну, тобто це другий момент. Тепер щодо самих публікацій Безуглої. Ви розумієте, я б не мав там про що коментувати, по великому рахунку є люди в погонах з лампасами, я так думаю, я так вважаю, яких недооцінив Залужний, напевно, і яких не взяв до себе в команду Сирський. Ну, от їхньою інформацією і атакували. Спочатку Залужного, тепер Сирського. Але по чиїй команді Мар'яна це може робити? Ну, може робити це лише по одній команді Офісу Єрмака. Логіка полягає в тому, що щоб вона яку би діч не чудила, їй за це нічого не є, як кажуть в Закарпатті.
Далі. Криша Мар'яни Безуглої в парламенті – це Арахамія. Ну, по-перше, ми знаємо, це не є секрет, що Арахамія бігав, рішав, щоб за неї не голосували минулого разу в парламенті, щоб її не викинули з посади заступника голови комітету. Цього разу відбулося все те саме. Значить, її прикривають з двох напрямків. Один напрямок її прикриває в парламенті, а другий напрямок її прикриває від переслідувань з боку СБУ. Справа не в тому, що Мар'яна Безугла написала вчора про Полтаву. Справа в тому, що це вона написала про ситуацію, яка обговорювалася, увага, в закритому засіданні Комітету нацбезпеки і оборони України. Закрите засідання не публікується. На закритому засіданні не присутні журналісти. Закрите засідання, воно тому й закрите. І що сказав Малюк? Мене цікавить, що сказав Малюк? Що зробив Малюк? Що зробив генеральний прокурор Костін? Далі. Отже, ми бачимо, що вже за свою каденцію Мар'яна Безугла, в принципі, зібрала три напрямки кримінальних проваджень. От неї тут от з зеленкою на лобі намальовано цифра 3. Чому 3? Перша. Зловживання владою при виконанні організаційно-розпорядчих функцій, будучи головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо розслідування справи вагнерівців. В чому суть цього зловживання? Створивши умови і сформувавши рішення щодо недопуску народних депутатів Верховної Ради України, які мають допуск до державної таємниці, вона таким чином зробила так, щоб ці народні депутати на це ТСК не потрапили. Знаю точно, не потрапив Парубій і ще хтось. От. Тобто це є зловживання владою в чистому вигляді. Це кримінальна справа буде. Друге, 435 статтю -1 Кримінального кодексу України ще ніхто не відміняв. Виготовлення, особливо частину другу, це виготовлення і розповсюдження матеріалів, які дискредитують військових Збройних сил України, ну і далі по тексту. Цього теж ніхто не відміняв. Третє. Розголошення державної таємниці. Ну, давайте так. Колись вона це зробила, коли розголосила наші мобілізаційні заходи, пишучи, скільки тисяч особового складу ми мобілізовуємо щомісяця. Сьогодні вона розголосила чергове закрите засідання комітету. Веніславський вже писав по ній заяву щодо порушення кримінального провадження. Ну, за це Веніславський перестав бути представником президента, якщо не помиляюся, в Верховній Раді чи в Конституційному суді. Я вже не пам'ятаю, бо він там два крісла обіймав. Ну, одне крісло вже забрали в нього, Зеленський забрав. Рішення Зеленський приймає на підставі того, а хто ж це проекти цих рішень готує. Проекти рішень, скажімо так, і все те, що пов'язане в офісі Єрмака, готує Єрмак. Ну, Зеленський візує, а хтось же ж це ж йому доповідає. Чи ви думаєте, що я можу прийти до Зеленського і сказати: Володю, дивися, у тебе тут, а тут, а тут, а тут проблеми? Ні, я ж не маю доступу до тіла. Доступ до тіла має обмежена кількість людей, особливо в контексті сита, через яке вони проходять перед тим, як попасти до тіла. Справа вагнерівців всім нам в приклад. Коли Бурба йшов до Зеленського, а дійшов тільки до кабінету Єрмака.
Так що оце я зараз наговорив, тобто майбутній генеральний прокурор України, або, ну, скажімо так, або після того, як Безуглої закінчиться каденція, фактично нова влада, це вже чотири статті в Безуглої є. Чи вона це розуміє? Думаю, що в певній мірі розуміє. Але що їй кажуть? Та ну, все нормально, ми ж тут, ми ж банда. Десь так приблизно я на це все дивлюся. Ну, бо інакше людина, яка сповна розуму, цього робити не буде. Ну, я навіть собі уявити в страшному сні не можу такої історії, що в закрите засідання Комітету нацбезпеки і оборони в минулому скликанні хтось там щось там вякнув. Та роздерли би як тузик грил. В минулому парламенті Льовочкін теж був в Комітеті нацбезпеки і оборони. В минулому парламенті. Перше, що зробив Комітет нацбезпеки і оборони, це заборонив доступ Льовочкіну до засідань комітету. І він просто туди не ходив. В цьому парламенті він теж там був, але десь в 23-му році його звідти шуранули. Розумієте? І причому шуранули, якщо не помиляюсь, він сам заяву написав, щоб просто щоб не провокувати, ну, ситуацію. Бо у нього інституційна пам'ять в голові є, тому що можуть зробити отак, як зробив минулий парламент. Розумієте, да? Тобто взяти, провести своїм рішенням. Це більш ганебно, ніж написати заяву і не піти. Ну, наприклад, да? І подивіться, що відбувається з Безуглою. Ну, блін, Веніславський таке рішення, ну вона ж буде ломитися там через двері і так далі. Комітет тепер має збиратися так, щоб Безугла не дізналася, чи як. Ну, блін, ну це ж якийсь абсурд. Ви розумієте, до якого рівня вони хакнули систему і повністю під плінтус поняття парламентаризм загнали? Я навіть не можу собі уявити, от ситуація парламент 10-го скликання. Ну це ж капець. <laughs> Ви ж розумієте, що це капець. Їм розгрібати це лайно роками, а люди будуть вимагати швидких рішень. Вже і сьогодні рівень парламентаризму, в нас парламентсько-президентська. Всі будуть згадувати, що в нас парламентсько-президентська республіка. Ну це при умові, що зміниться влада. А якщо цей треш легітимізується ще на 5 років, то такі, як Безугла, будуть forever, а такі, як я, будуть сиділи. Таке теж може бути. Хоча я не думаю, що хватить цинізму фабрикувати справи проти всіх військовослужбовців, але досвід фабриковки справ ручним ДБР у них колосальний. Ми можемо пригадати справу Шеремета, так звану, де троє людей не за що просиділи по рокові по півтора в СІЗО, це Ріфмастер, Юля Кузьменко, Яна Дугар. Ну, і де сьогодні ті слідаки, мусора і те все, яке фабрикувало цю справу? Ні.
Антоненко воює, Яна Дугарь воює, Кузьменко оперує дітей. Ну, типа, все нормально. Ну, а ті, хто виходили на прес-конференцію з Аваковим і з Зеленським, де ті мінти, які цю справу робили? Всі вони стали генералами, все хорошо, з заступниками по посадам, кар'єрна лестниця і так далі. Ви розумієте, що зараз відбувається в країні? Тобто вони оцей парламентаризм вбили напроч. В нас все вирішує одна людина плюс 5-6 менеджерів. Виконавча гілка влади, ну що, сміятися, не сміятися, ну, куди не, в який кабінет не зайди, скрізь табличка Єрмак. Ну, куди не зайди, скрізь Єрмак. Ну, що ми можемо говорити? Ну, кадрова політика в них, вони в тому борделі ліжка попереставляли, а повій не поміняли. По-другому не назовеш. Тобто, якщо вже я стою і кажу, що виконавча гілка влади – це бордель, хоча в мене є повага до інституції, я можу не поважати прізвище, але вже цієї інституції нема. Ви пригадайте, кому заяву на звільнення писав Гончарук? Пам'ятаєте? Президенту України. Ви розумієте, тобто, до чого вони довели мою країну? Тобто не в парламент, а він звертався до президента. Ви подивіться, є така історія дуже цікава. Це історія, коли ті, кого мали приговорити до розстрілу, співали дифирамби Сталіну. Я нещодавно в себе в ефірі зачитував уривок листа Бухаріна до Сталіна. Обнимаю, прости, мой друг, своего бедного Бухарина. Ну, типа такого. Тобто, ви розумієте, і подивіться, що там, тобто ті, кого мають виганяти або саджати, вони співають оди, дифирамби Зеленському і далі залишаються просто в сусідніх кабінетах. Ну, подивіться, що там плела Верещук. Президент мене позвав в офіс президента, і я піду на підсилення. Ну, все. Аве Цезар. Ну, як можна далі дивитися на цей треш? Ну, ви розумієте, от зараз настрої дуже жорсткі, самі по собі настрої жорсткі, тому що є запит на справедливість, запит є на покарання і так далі. Система правосуддя, імперія Портнова, Татарова, хакнули. Парламентаризм хакнули. Виконавча гілка влади звітується в офісі, слухає, нарізає задачі в офісі, а лише легітимізовується ручним парламентом, якого хакнули. Ну, тобто, ви розумієте, от на сьогоднішній день система державного управління заточена на банк. Тобто це чистий авторитарний режим. Це нічого інше. Ви якщо відкриєте в Вікіпедії, зачитаєте з Вікіпедії, наприклад, признаки, ознаки авторитарного режиму, ви побачите, що все є. Свобода слова в марафоні. Ну що ще?
Що ще, яка ще незалежна гілка влади в нас збереглася? Тобто і перша, і друга, і третя, і четверта влада, така як ЗМІ, вона все в нас заточена в офіс Єрмака. Ну, то що це, як це назвати, як не авторитарний режим? А питання замовних справ, питання всього іншого, політичних переслідувань, це вже питання, яке тягне не до авторитаризму, а навіть таки, знаєте, замах на диктатуру. Ну, ще поки нема диктатури, але авторитарний режим повністю.